Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поблизу Гданська пролунали вибухи, це польське місто поблизу моря. Вагнерівці провокують польських прикордонників та армійців на кордоні. Сьогодні вночі, вранці та зараз в деяких місцях лунали хлопки. Польські прикордонники, згідно наказу Дуди, відкривають вогонь на будь-які провокації з території Білорусі. Паралельно з цим, за даними телеграм-каналів, на польських промислових військових об'єктах виявляють зрадників, які хотіли за великі кошти хоча б тимчасово зупинити виробничу лінію боєприпасів, які роблять для ЗСУ, а також підривати ешелони. 2 години тому це таки вдалося. Один із ешелонів з військовою технікою накрили. Пошкодження незначні, але факт залишається фактом. Ситуація з кожним днем все більше напружена. Польський кордон укріплюється, там велика кількість укріпрайонів, а також військ. В той же час бойовики російського угруповання ПВК Вагнера ведуть активні будівельні роботи, зокрема зводять укріплення на території полігону Репіще поблизу міста Осиповичі Могилівської області Білорусі. Про це повідомляє білоруська служба Радіо Свобода за результатами аналізу ексклюзивного супутникового знімка сервісу Planet Labs цього полігону від 31 липня 2023 року. Зазначається, що полігон Репіще розташований за 15 кілометрів від табору російських найманців у селі Цель. На фото видно будівництво численних укріплень, можливо, землянок. Біля них можна побачити об'єкти, схожі на легкові автомобілі та світло-сірі мікроавтобуси УАЗ. Так звані буханки, працюють бульдозери. 29 липня Міністерство оборони Білорусі повідомило про спільні навчання 51-ї артилерійської бригади з інструкторами ПВК Вагнера. На цьому полігоні повідомлялося про виконання вогневих завдань із застосуванням квадрокоптерів. Нещодавно в одному з телеграм-каналів, пов'язаних із найманцями Вагнера, з'явилося відео, на якому показане будівництво укріпленого лісового табору. Точно визначити місце не вдалося. Повідомлялося, що табір може бути придатним для проживання холодної пори року. Як повідомлялося, ватажок ПВК Вагнера Євгеній Пригожин 23 червня оголосив демарш проти російського військового керівництва, зокрема проти міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Згодом Путін заявив, що вагнерівці можуть підписати контракт з Міноборони РФ або їхати у Білорусь. 14 липня Міноборони Білорусі оголосило, що найманці ПВК Вагнера прибули до країни. За даними Української держприкордонслужби, кількість найманців ПВК Вагнер, які перебувають у Білорусі станом на ранок 30 липня, становила понад 5 тисяч осіб. Путін разом із Лукашенко неодноразово погрожували збройними провокаціями вагнерівців проти Польщі. США заявили про наміри НАТО відстоювати кожен дюйм території країн-членів Альянсу. Польща посилила охорону кордону і заявила про перекидання додаткових сил на схід країни. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.